От ви зараз, я трошки там послухав, як ви там розказували про корупцію. На моє глибоке переконання, це не сама велика проблема в Україні. Саме перша і глобальна проблема в Україні – це незнання своєї історії і культури. Особливо культури і наших героїв, так можна сказати. І мистецтво, і навіть ця війна, яка йде зараз, це ж більш-менш перше питання це культури стоїть. І цей проєкт якраз був задуманий Корсаком, фундатором музею сучасного в Луцьку, щоб, ну, попросовувати, рекламувати нашу культуру. І проєкт, в принципі, вдався. Даже ми зробили більше, чим ми задумали. Але теж люди хай скажуть, ну, глядачі, як воно зайде, цей проєкт, чи не зайде, але людей дуже багато приїздять, дивляться і визивають там всякі там дебати, трохи спори. Але, як я скажу, як митець, то есть ми виконали своє завдання.
Пане Петре, цікаво, що ви вкладали у космогонію? Загалом розкажіть, як у вас виникла ідея створити цю велику картину і, і відповідно, яка її подальша доля?
Ну, долі я не знаю, знаєте, що маленькі картини, що великі картини, це як у дитини, є своя історія, є своя доля. А ну, задумали цей проєкт, це Віктор Корсак придумав цей, така ідея в нього народилася зробити найбільшу картину в світі, тому і щоб якось звернули увагу на українське мистецтво. На жаль, українське мистецтво сучасне, іменно сучасне, дуже слабо стоїть в світі, в Європі, дуже мало знають українських митців сучасних. І, і, ну, там, знаєте, арт-ринок в світі дуже-дуже такий тяжкий, дуже потужний, дуже цинічний, і війна зовсім не грає тут ніякої ролі. От. У нас тільки два митця, так можна сказати, це Кабаков, за якого москалі б'ються, говорять, що він е, москаль, е, і Борис Михайлов, якого в світі знають. От, а, мабуть, людей п'ятдесят художників дуже потужних, ну, тут дуже таких потужних, вони пробиваються в Європі. І просто треба багато часу, може десять років, п'ятнадцять, я не знаю, там, ну, багато-багато грошей, щоб якось так от, ну, продвинути наше, ну, сучасне мистецтво. Я не беру там, наприклад, там українських митців, там Естер, там Єрмілова, Малевича, Татліна, там інших, там Серебрякову. Бо вони, на жаль, більше в музеях світу записані поки що, поки що, я, я підчеркую, як росі, ну, російські митці. І от е, треба, щоб на, якось звернули на тебе увагу. Ну, така от, ну, проста така реч, от в Кьольні триста галерей. І робить там український митець, ну, митець, художник, робить там виставку. Чим він унікальний? Чому повинні до нього прийти колекціонери, мистецтвознавці?
Так от, я думаю, що е, своє завдання, е, наша робота, ну, виконує. Подивимося, що буде далі, яка там не буде історія.
Пане Петре, ви от сказали щойно, що західний ринок дуже цинічний ринок. То що він вимагає, на вашу думку, і чи намагалися ви потурати запитам західного ось цього ринку, західної аудиторії?
Ну, я працюю десять днів в Німеччині і двадцять днів в Україні, як можна сказати, що на дві держави, так можна сказати. Mm. Справа в тому, що всі великі речі, починають війни, культури, там, спорту, він весь цинічний. І треба, ну, признатися. Ніхто там нас хлібом солью не буде зустрічатися. Купляються бренди, купляються ідеї, серед ідей є велика конкуренція. І неважливо, там, у тебе є війна чи нема війни, це так от придумали такі, знаєте, сказки. От якщо війна, на нас будуть звертати увагу. Нічого подобного. Ще контролюють, так от сказати, мистецтво не тільки там живопис, скульптуру, там, і кіно, і літературу, там, ну, десять-п'ятнадцять держав. Там, ну, там Штати, там Англія, Китай, на жаль, Росія, яку треба, ну, зараз трошки там тиснуть, і дай Бог, щоб я взагалі витиснули. І щоб, ну, появиться, как бы так, пространство, можна туди буде зайти. А чому цинічно? Тому що є дуже великі гроші, дуже велика політика. Ну, наприклад, там росіяни робили виставку в Ватикані, там, може, там п'ять років назад, я не пам'ятаю, вони взяли від ікони до Малевича, а Малевич – це українець. І така потужна була виставка, і потім говорять, бачите, ну да, у них там війна якась там на Донеччині, там яка там конфлікт, а який у них балет, а яка в них культура. Розумієте, нема держави сильної без сильної культури. Ну, ну немає, це сказка. От, я, от ми тут говоримо, опять я кажу про корупцію, да? Ну, держави є корупція, розумієте? Потужна, не потужна, ну держави є корупція. Ну, без культури держави не буває, розумієте? Поки ми не, ну, якщо ми своїх героїв, які кров проливали там е, в дев'ятнадцятому, двадцятому столітті, там, в сімнадцятому столітті, ми за героїв там, ну, йдуть там дебати, спори. От я, знаєте, така от я скажу, от я, я багато їжджу, багато зустрічаюся не з простими людьми, там, так можна сказати, культурними людьми, там, лікарі, професора, там, там, ну, зустрічаюсь там з бізнесменами з Харкова, наприклад, да, і от вони говорять, і такий випадок дуже такий, знаєте, от для мене дуже дивний там. Ну, я не буду називати прізвище, но ви зрозумієте, в чому там проблема, не в прізвищі. Там професор, дуже така серйозна жіночка, читає лекції по всьому світу. Син її воюють в українській армії, не просто воюють, такі, знаєте, дуже-дуже потужні, ну, снайпером працюють, да.
Вот воюють. А жіночка так переживає за Україну, потім говорить, все-таки Кернес такий класний, говорить, был мэр. Я кажу, так він принес війну. Ну як він принес війну? Такі вулиці були чисті. От приїдьте во Львов, там вулиці грязні, а так воно і є, у Львові сипеться. А у нас такий Харків, такий чесний, такий був потужний, це ж Кернес зробив. Я говорю, так Кернес, ну от, ну нема, ну не живут два, ну, сиамские близнецы, разумеется, две, ну, дві історії, дві культури не живуть в одній державі. Якщо він там казав про російський мир, там, про русский мир, так можна сказати, то ну, от, і прийшла війна, розумієте? І це от буквально, почему это, ну, те, ну, зараз я в Києві вдома, да, і позавчора зустрічався теж з харківськими бізнесменами, колекціонерами. Ну, от, знаєте, так дивно дуже, для них Кернес как бы еталон. Это недоработка всей держави, недоработка культури, так можна сказати.
То я правильно вас розумію, що, пане Петре, ви намагаєтеся своєю працею допрацювати все-таки ось це те, що було роками недопрацьовано, зокрема і у мистецтві, у, у живописі, у скульптурі.
Так, справа в тому, що ну, це дуже багато працюють людей. Багато. От у нас дуже громадянська така позиція дуже сильна. У нас дуже сильні журналісти, я вам скажу, от даже такі передачі багато історичних виходять. От зараз така передача дуже цікава йде, «Батьки-засновники». І от там, ну, послухати цю передачу, то на радіо на українському. Там дуже таких от, ну, речей, там от буквально за, за, ну, Забужко про Шевченка розказував, я був просто прибитий, така сильна дуже така позиція. Розумієте, через мистецтво ми повинні войти в світ. Тільки через мистецтво, це через літературу, там, через музику, там, через живопис. І я скажу, где-то, ну, людей п'ятдесят, там, дуже потужних художників. У нас дуже потужні художники, але купляються бренди, йде реклама бренда, це дуже-дуже тяжко, це зовсім інша історія.
Чи, на вашу думку, вдасться посунути оцей вплив Росії, як за кордоном, так і у нас всередині країни, саме от в плані мистецтва? Чи вдасться нам перебороти це?
Розумієте, зараз наша, ну, війна йде дуже, как би ми, ну, тяжко, але ми як нація, ну, ну, виздоровуємо, ну, так, все більше і більше вона така, ну, крепчає, розумієте, вона стає сильніше і сильніше. Я впевнений на сто відсотків, бо українці дуже-дуже талановиті, дуже-дуже, ну, така сильна нація. Ми витіснимо росіян, але треба спочатку вдома їх витіснити. Ви правильно задали питання, іменно всередині. У нас дуже п'ята колона, так можна сказати, в культурі дуже-дуже поки що, ну, сильна. От, ну, от, ну, гляньте, що от у нас, ну, творится, допустим, с композиторами, с музыкой, консерватория в центре там на Майдане стоит, там все русский дух пахнет, розумієте? Ну, можна сказати про мистецтвознавців там, теж в Україні, які всі там, ну, дивляться на Україну, на Україну очима Москви. І отак от і в Європі. Я там несколько лекцій читав, там вони досі іноді дивляться на Україну все-таки, як їм, ну, Росія попадає. І це, це дуже-дуже тяжко.
Але е, ми не можемо танками вибити російську культуру. Ми повинні вибити тільки, ну, українською культурою самі, це живописью, літературою. Ви знаєте, от, е, чому у нас читають Булгакова? Тому що вибили писателей наших українських. Вот и все. А на их место сказали, вот вам Булгаков. А если бы читали Йогансена или Хвильового, совсем была бы інша держава. Я ж кажу, от буквально Забужко рассказывал про Шевченка, я был просто шокированный, там, просто гениально. Это, ну, а, ну, Забужко — это космический корабль, так можно сказать. Просто это не буде сразу, але з часом, е, там, через там, п'ять-десять років Україна, ну, витіснить і займе достойне місце, як в боксі, так можна сказати. І у нас не дуже великий, у нас величайший потенціал. Величайший. І от эта картина, яку ми створили, да, вона якраз і дає таку сходинку, ну, вперед, розумієте? Да, вона визвить, може, багато критики, як би там не було, але це дуже цікаво, що на нас будуть звертати увагу. Це дуже важливо. От чим ми унікальні, розумієте? Це перше питання. Яка у вас ідея? Чому ви так, ну, що ви нам можете сказати? У нашій картині ми говоримо про людство. Навіщо людство народилося? Куди воно мандрує? Яке буде майбутнє у людства? Це такі питання, які будуть, ну, ну, задавати мистецтвознавці, потім будуть говорити людям, то розумієте? І в Луцьк дуже багато людей приїжджають. Ну, от я за буде двадцять восьмого буде відкриття, ну, я не знаю, там где-то вже буде за тисячу людей. Розумієте, там же е, е, слідкують і росіяни за этим слідкують, я вам скажу. Ви знаєте, от, е, в Луцьк приїжджала одна дівчина.
А наскільки активно, даруйте, пане Петре, що вас перебив, наскільки наші вороги стежать за вашими працями, за тим, що ви створюєте зі своїми колегами?
Ну, смотрите, от я якраз мене трошки перебили, але я вам скажу, що от буквально в Луцьк приїжджала дівчинка, вона сама со Львова, але багато двадцять років, мабуть, живе в этом самом, в Німеччині. Ну, і вона як волонтер там займається енциклопедією електронною, там, розумієте. И там же можно легко зайти и любую дать информацию. И там они по, по мне там дебаты идут. Там, короче говоря, э, ну, немцы одну дали информацию, ну, россияне туда заходят, иншу дают, она, ну, слідкує, ну, заходит, переписывает, и такая идет такі качели, розумієте? І, і от вона відслідковує, як, ну, українських, ну, художників сучасних переписують російських. Розумієте? Дуже-дуже потужно. Вони, розумієте, росіяни, вони розуміють силу мистецтва. На жаль, поки що влада в Україні, поки що влада в Україні це не розуміє. Я ж кажу, що з корупцією ми можемо державу збудувати, та хвору там, але можемо, але без культури ніколи. І перше питання, яке ставить е, е, Путін ставив, це якраз знищення української культури. Ви знаєте, я іноді слухаю українські народні пісні і думаю, блін, прийде москаль і, і все, і такі, і нашу пісню раз, і, і ну, просто вб'є.
Розумієте, ми ж чим ми від, ну, відрізняємося від, від, ну, від, від поляка, чим ми відрізняємося, от, допустим, від, від тих же росіян? Тільки культурою. Ви знаєте, вони, вони дуже професійно е, працюють у знищенні української культури, не тільки української, там і своїх народів. А ви думаєте, за що убили Фаріон? А що ви думаєте, скільки у нас ну, письменників, а як вони все це переписують? Стовідсотково вони будуть над, над, над цим думати, или свою картину будуть писати більшу розміром, или, или наприклад, там що якусь гадость зроблять, я не знаю. Але стовідсотково вони дуже все відслежують. Просто треба, ну, ну, знати, що у нас дуже серйозний, потужний і такий, знаєте, такий звір, який за, за нашим, ну, на нашому кордоні стоїть. І що, ну, ну, нічого нельзя такого класного сказати. І от это, ну, говорять про хороших россиян, там, про хороших русских, это сказка все. Я не зустрічаюсь, ну, з російськими, ну, художниками там, чи там, письменниками зовсім. Я працюю тільки з німцями. Я навіть скажу більше, ну, може, так трошки неприятно, я з української діаспори не зустрічаюсь.
Мгм.
У меня есть там, э, ну, я так делал пару, ну, все в Париже пару было выставок э, в Париже.
Чому так?
И, э, и короче, э, ну, была диаспора, я на нее, ну, опирался там. А потім я зрозумів, там, знаєте, трошки там, ну, є такий садочок біля хати, там трошки шаровари, я трошки в іншому плані працюю. Хоча у мене є такі потужні е, друзі, е, ну, кум у мене там, можна сказати, ваш земляк. Там є такий Данила Штуль, такий, це мій кум, а його батько, кстати, це, ну, е, ну, з Волині. І в вашому музеї історичному є там, ну, стенд е, родини Штулів, вони, это, ну, мельниківці, українське слово в Париж держали. От я з ними так трошки я контактую, там була Емма Андієвська, от теж з нею трохи, я так з нею спілкуюся, а більше все. Я стараюся працювати, щоб вийти на арт-ринок. Я хочу працювати в, ну, в сучасному мистецтві, більше там з німцями, там, ну, ну, как бы в такому плані. У меня товарищ дуже потужний художник, живет, ну, з Києва, живет в Канаді. Я їм кажу, ну, Микола, ну, Микола Журавель, говорю, ну, з діаспори тебе там нічого не буде. Каже, а він потім мені дзвонить, ну, да, там, огурчики, там, таке все. Розумієте, там, ну, ідеї треба видавати, ну, неважливо, розумієте, там, де ти працюєш, де ти живеш, але конкуренція йде ідея, і війна, я ж говорю, війна зовсім, вона там, ну, не грає ніякої ролі. И там прийти поплакаться, что у нас війна, там можно я вас выставку зроблю, это все сказка. Малевич и, и Стерн, которые мировые художники, теж була війна, і вони не плакались, или Архипенко взять, там український скульптор, который жил в Штатах, там, <clears throat> і Франції, короче говоря, ну, киянин, і він теж була війна. Тобто на війні не мистецтво не робиться. Тобто, ну, не робиться кар'єра, розумієте. Мистецтво – це зовсім другі речі, це поняття форми, ідеї, ну, відношення на, на, на світ, що ти хочеш сказати людству, <laughs> такі речі.
Пане Петре, на завершення не можемо у вас не запитати. Космогонію ви завершили за два дні, двадцять восьмого вересня відбудеться її представлення на широкий загал. Що далі? Чи є у вас якісь ідеї подібного масштабу?
Ні, ну я ну, завжди перед, ну, працюю не над, не над одним проєктом. Я, я попрацюю два-три проєкти сразу веду. Крім космогонії, я там вел теж ще пару проєктів. Вот, в Німеччині мені там свій проєкт. Я зараз над, і далі над ним працюю, але я зараз перебираюся, ну, я сам з Донеччини, да, і в чотирнадцятому році виїхав. І, ну, так от їжджу по Україні, там працюю там, де я, как бы, ну, можна сказати, де я работаю. Зараз я на Закарпатті, у мене майстерня. Вот так получилось, недалеко від Мукачева і Ужгорода. Я зараз там роблю себе базу, там литейку будемо робити, там, щоб бронзу лить, там, ну, скульптури делать. І е, готовлю великий-великий проект для Києва, а потім е, постараюся этот проект, щоб, ну, рухався далі там по Європі. От і там буде там живопис, там буде скульптура. І, ну, ще архітектурою я трохи займаюсь, короче говоря. Там, ну, а в принципі, готую такий великий потужний е, проект. Е, уже ескізи є, вже є подача нормальна. Я вже тут в Києві представив, все нормально йде, по, по, ну, поки що. Я думаю, що через рік, там, ну, може, полтора, я його покажу, дай Бог, якщо вийде, якщо буде удача, по- по- ну, покажу його в Києві, а далі вже будемо рухатись там далі по Європі. Хоча, я скажу, я в Німеччині трошки несу убитки там фінансові, тому що я там, ну, проплачую страховку, там проживання, там інші речі. І працюю, там теж йде проєкт. От у мене подивимося, як воно буде.
Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, успіху вам у написанні вже ваших початих картин. Чекаємо на презентацію привселюдну космогонії і, ну, звичайно, дякуємо вам за неї, бо це, направду, дуже масштабно і дуже, дуже велично. Отож, нагадаю для аудиторії, що спілкувалися про проєкт пана Петра Антипа, скульптора, заслуженого художника України «Космогонія». Пане Петре, на все добре і тримаймося.
Дуже дякую, приходьте в музей.